Всім привіт! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. Цей день настав. Ставлю нарешті цинкований профіль. Там от перший поставив такий пробний. У мене виходить буде по 4 профілі в ряду через 4,80 дефіс 5 метрів орієнтовно. От. Така відстань рекомендується, читав в книзі німецькій по встановленню них, щоб навантаження було менше, вітрове вони витримували по самому профілю. Він виготовлений в Німеччині, товщина 1,5. Отак от виглядає. От. Ну там вже якби вертикально покажу більш детальніше. Ставлю за допомогою молотка, молота, рівень. От. І забиваю стілець. В принципі, все. Трошки зверху під кінець деформується, ну але незначно. От. Це от приблизно така висота має бути. Це я ставлю зараз на 50 в глибину і 1,50 м зверху. Це 2-метровий профіль. От. Потім з можливою ще побачу. Трошки ще буду добивати. Тут навіть ще можна один удар зробити. Це от собі такі позначки робив. 50, 55 і 60. От. Тут дуже все зручно, продумано. Всі кріплення через 10 см. От, ну от буду дивитися, стоїть міцно. Це у нас був тиждень дощів. От, земля дуже мокра, волога, вон, як бачите. От, тому я так ще утрамбував землю, хай він постоїть. Точніше вони всі, зараз буду і решту добивати. І тоді вже буду потім з часом натягувати дріт, коли вже підсохне земля, все буде гаразд. От тоді що не хочу зразу навантажувати, щоб десь ще не повело. Ну, будемо продовжувати. Таких опор мені потрібно встановити 20 штук. Кутові я брав довші по 2,40. Вони будуть під кутом 60 градусів. От, повинні бути. А які посередині, то по 2 метри будуть. Так, поставив я проміжні 10 штук, які посередині, крайні ще не ставив. Це ось одна така реперна, там переносив для орієнтації. Вийшло в мене Між цим і цим рядом трошки довелося мені змістити цей ряд сюди, опори в ньому, і трошки поїхали мене відстань між рядами. Замість 1,80 м тут і тут стало 1,71 м, а там далі 1,80 м і 1,80 м. Отак. Хотів трошки звідси відступити. Більше, ніж закладалось, трохи за півтора роки змінились. От. Трошки плани. От, по встановленню спочатку встановлював молотом, добивав той, який показував, ну, але він сильно деформував опору саму зверху. Ось, і їм незручно було. Тому я, в принципі, користувався таким ось 800 грамовим молотком. Тут він теж, в принципі, деформував, але тут якийсь щільніший ґрунт, твердіший, важче йшло. З самого початку гнулось. От, висота я лишав 1,5 метри зверху. В принципі, ще внизу я трошки його трамбував молотком, потім ще підсиплю землею. Ну, стоїть досить міцно. Він зрозуміло, що шатається, але от внизу стоїть то міцно. Плюс він ще трошки от ґрунт вляжеться, я думаю, воно трошки ще міцніше буде стояти. Ну, побачимо. У випадку чого, можливо, ще підіб'ю теж, бачите, в кінці воно починає гнутися. Про якусь накладку я думав металеву, щоб розподіляти навантаження, але самому це важко робити, тому що потрібно тримати однією рукою опору, іншою забивати. На жаль, помічника в мене сьогодні не було, тому доводилось працювати самому, а самому, на жаль, дві руки є, а не три. Тут теж так. Теж. Так, тут ще буду виноград. Треба розкрити, бо він ще в мене такий присипаний тут саджанці, які минулорічні і цьогорічні. Тут вони вон там вже місцями попоростали. Місцями вже отак навіть з-під гірки. Ось. Тому сьогодні-завтра зроблю, дорозкрию його. І вже не розкривав спеціально, щоб десь його випадково не зламати. Менше ймовірність, коли він вкритий. Ну і так виходить. І ще потім буду вже якби там тут в кінці вже будуть якби опорні ставитися. Так же само, тільки під кутом і довше. Це 2-метровий, а там 2,40. Трошки довго, багато часу зайняло, бо перший раз ставив. Лінія у нас тут трохи така.
скажімо так, місцями трошки плаваюча. Ну, нам не ракети в космос запускати. Я плюс-мінус старався вирівняти в лінію, але у нас там край йде. Я зміщував трошки посадку винограду, не зовсім правильно зробив. От кущі в ряду ставали трошки далі, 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 і десь приблизно на пів метра між першим рядом і п'ятим є різниця, можливо, сантиметрів 40. Тому вже так вийшло трошки, що опори зміщуються. Так що такі от справи. Будемо продовжувати, потім трошки чекати. Анкери потім позакручую після встановлення крайніх опор. І вже будемо чекати, потім дріт будемо натягувати. Хай трошки, щоб воно вляглося. Так, ну пройшло вже, мабуть, 2 тижні. От. Це почав доставляти там крайні бокові опори. Треба підкосити. Виноград повідкривав вже, ось пішов такий рости. От, десь більше, десь менше, все затягується. То погода, то якісь інші справи. О, це сьогодні ці ось бокові йшли. Плюс-мінус вони там старався їх в лінії в ряд. Кутом одним. Важко вони збиваються, деформуються, тому що треба тут більше забивати і під кутом. От, тут треба в ідеалі 67 см забити, для того, щоб вони були 1,50 м в висоту. Ну, не виходить так, жодною опорою. От, ґрунт ще ущільняю потім, щоб вони стояли досить міцно. Ну, це свіженьке, це ще не дощ не пройшов, нічого не втрамбувався ґрунт, це вже от раніше була. Вона якби ось так, тут ще, звичайно ж, буде анкер у нас стояти і розтяжки, все натягувати, воно буде, звичайно ж, стояти куди міцніше. От такі в мене тут приспособи полишалися, це вже цю сторону я завершив. От, і вже буду там далі ще з тієї сторони 5 штук робити. Виглядає супер, мені подобається. От, забиваю молотком. У мене якби була така кувалдочка, кілограма на 2 було б, можливо, і краще. Ну, такої в мене немає, спеціально купувати я не хотів, ну, бо зараз це коштує теж гроші. То вже ось так, на жаль, воно в оцих значно більше крайніх деформується. Ну, що ти зробиш вже?
От. Та й таке, так що сьогодні це план поставити ще там ось боковий, там підкосить. От, покосить тут виноградник. От, і вже потім буду трошки часу і чекати, і натягувати дріт. Ну, бачимо, як центральний, то ледь-ледь деякі взагалі тільки про цього продеформувалися. Тому такі от справи. Будемо працювати далі після невеличкого антракту. Ну що, поставив вже всі шпалери, ще доставив ось тут ряд. Зараз ще буду сьогодні це прокошуватися. О, тут в мене ще винограду немає, це під посадку, це він там починається, всі ті хащі будуть прокошуватися. Ця ділянка теж навколо буде сьогодні скошуватись. По встановленню теж тут було важкуватенько йшло, теж попідковбашувалось. Ну нічого, ніби страшного буде. Стоїть міцно, звичайно буде цей, але нормально виглядає. Цей забився, мабуть, максимально. Вон позначка то 67 см, тобто десь в ґрунті 65. О, тут було легко йшло, а ось тут уже трохи важче, як бачимо, більше. І так, далі йде. Ось тут взагалі розплескалось, ну, вже так вийшло. І буду намагатися до кінця тижня вже якби повністю і дріт натягнути і все завершити. Виглядає це звідси ось так. Та ось так тут ряди трошки там деякі опори декілька сантиметрів гуляють. Ну, таке буває, трошки не зовсім правильно ставив. От, вже якби досвід буде на майбутнє. Ну, і такі вже ряди хоча б вимальовуються. Звичайно, все підкоситься, буде виглядати гарніше і гарненько. Тож, дякую вам за увагу. Якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Бережіть себе, слава Україні!